Як тоді нам поліція пояснила, що він е, не є зовсім здоровим, живе він з бабусею, і е, його не можуть прикрити саме через те, що в нього є справка. Все. Хочу сказати, що тоді ми визивали нашу місцеву поліцію, але це ж не було ще війни. Е, і це було влітку, якесь було свято в Золочівському районі. І вони були всі там. Е, тож ми їх визивали, е, поки наші хлопці, ну, мого віку, бігали по лісу, його питалися зловити. От, визивали ми, визивали, мабуть, хвилин сорок ми чекали перший раз, потім іще півчаса ми ще, ще підождали, а потім е, один з моїх друзів позвонив своїм знайомим в Харків, і через Харків йому вже викликали поліцію, ну, через якісь вищі органи. І після того, як через Харків викликали, приїхали наші місцеві правоохоронці, щоб взяти нас заяву. Ми написали, е, четверо батьків написало заяви, нас їх прийняли, а на наступний день нам розказали, що, на жаль, ми не можемо нічого зробити, бо в нього є справка. Так як він велосипед тоді бросив в лісі, хлопці наші його забрали, він пішов пішки додому. І поки поліція приїхала до нас, ну, правоохоронці Золочівського району, поки вони до нас приїхали, поки взяли нас заяву, і коли вони вже повертались в Золочів, він уже був вдома. Тобто він з Довжика пішки дійшов за цей час додому і все. І бабуся казала, що він нікуди зовсім не виходив взагалі. От бабуся ще й захищала його.